Дорогі друзі, дорога сумівська родина. Рівно 100 днів тому сьогодні для кожного українця світ змінився. Протягом наступних 3 місяців він змінився іще знову, і знову, і ще раз. Нема сумніву, що ми є свідками і учасниками історичних вирішальних подій, про які ми розказуватимемо колись внукам і правнукам. Українська діаспора свідомо спостерігає. Ми підтримуємо Майдан морально, матеріально, емоційно. Ми переживаємо події різними напруженими емоціями і відчуттями. У нас надія, гордість, оптимізм, рівночасно обурення, біль і часом злість. Ми стоїмо пліч-о-пліч у солідарності, скандуємо в одному ритмі з братами і сестрами Майдану, осуджуємо кримінальні акти. Ми тішимося успіхами народу, агресивно лобіюємо і ангажуємо своїх сусідів. Ми тішимося, плачемо, молимося. На сцені Майдану одна жінка-чужинка недавно промовила, що найтемніші хвилини і найсвітліші є дуже часто близько скупчені одне за одним. Так і зараз. Є поважні причини для радості і оптимізму. Але в найтемніші дні революції Майдану найкращі сини і доньки України своїми героїчними і надзвичайними чинами стали героями не тільки свого народу, але й цілого світу. Ми схилили голови перед ними, і їх ми звали Небесною Сотнею. Дорогі друзі, прошу встати. Кажуть, герої не вмирають. Члени Спілки української молоді вже давно це знають. Попрошу кожного із нас пом'янути славну пам'ять героїв Небесної Сотні однохвилинним мовчанням.
Сьогодні для сумівця є не тільки дуже жваво зрозумілим, але як ніколи актуальним теж наше спільне гасло «Честь України готов боронити». Я попрошу Преосвященного владику Павла і всіх гостей почати сьогоднішній вечір спільною молитвою. Слава Україні!
Боже святий, Отче Вседержителю, Сине Єдинородний і Душе Святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом. Молимося Тобі за Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир. Поклади їм на серце добре про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя іноплеменних і розбрату. Родину в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай. Подорожуючим сподорожуй, вбогих захисти, недужих зціли, тих, що за ґратами, згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Україні!